Це гарантує можливість звернення до суду для захисту своїх прав і свобод на підставі Конституції, обов'язок судів та інших органів влади застосовувати норми Конституції при розгляді справ, захист конституційних прав громадян навіть у відсутності детальних законів. Практичне застосування. Завдяки прямій дії норм Конституції громадяни України можуть звертатись до суду безпосередньо на підставі Конституції для захисту своїх прав і свобод. Це забезпечує високий рівень правової захищеності громадян і зобов'язує суди ретельно дотримуватись норм основного закону. Висновок. Стаття восьма Конституції України закріплює принцип верховенства права, що є фундаментом правової держави, забезпечує найвищу юридичну силу Конституції та гарантує пряму дію її норм. Ці положення мають важливе значення для захисту прав і свобод людини та громадянина, а також для забезпечення законності.